Всім вітання! Сьогодні ми знаходимося на нестандартному об'єкті. Система працює. Частково ми показували цей об'єкт раз, якось були тут. Робота не наша. Робота не наша і котел не наш. Але пов'язано з нами. Що пов'язано з нами? Перше, ми давали креслення на котел. Спеціально робили котел зменшеної потужності. Ну, він десь так в районі 15 кВт, може, ну, віддає, звичайно, більше, він там десь біля 2,5 метрів квадратних теплозйому. Але він заточений якби під маленький будиночок. І обв'язочка зроблена за нашою схемою, там люди є, що не можуть зрозуміти, яка різниця. Там, яка різниця, я голову, чуть-чуть голова меня не задымила, не могу понять, какая разница. Ти тулять триходового клапана після котла, котлові десь щось турбіна підсосає зайве, чи двері нещільно закрив, і котел кипить. А так должно бути, а що поделаєш? Тобто, якщо не розумієте в схемах обв'язці, краще не підходити, тому що це бомба. Це бомба, і не, ну, не дай Бог, щось не так піде. В цій схемі така, какая разница, такая разница, об'ясняю людям, хто не розуміє українську мову, то, в принципі, і російською не докажеш. Разниця в тому, що при запускові нагрівається перш котел. Швидко прогрівається обратка. Не гріється будиночок і скидається звороточка, а там запирають. Отака різниця. Це перше. Саме головне, це здоров'я і життя для котла. Тобто ми тільки запалили, котел розганяє сам себе, поки не набере тут температури, бачимо, там 55, ну, я рекомендую, звичайно, більше ставити. Ну, це вже якби не моє право, не наш об'єкт. Я б рекомендую більше. До речі, котел, каже, сухенький, все працює. Зараз бачимо. В принципі, каже, там чистити особливо не чистили, сіренький такий наліт. Ото єдине, що все надуває трошки турбіна, байка попелу, трошки надуває. Там, щоб тако дерти, щоб якісь смоли були. Особливо немає, дрова, бачимо, переміжка, там і береза є, і все є, коротше. Якщо топили вторік, каже, сирою вербою, то були такі смоли, було, що аж двері заліпали. І то не на теплообміннику, а більш десь осідали в таких місцях. Котел чистенький, сухенький, працює непогано. Єдине, що тут не зробили вторинне повітря, хоча в кресленні було. Нас не послухали, ще вторинне повітря тут би, звичайно, покращило ситуацію. Звичайно, покращило. Ну і трошки запотужна турбіна на такий котел. Значить, що розповідаємо? Котел зменшеної потужності, за рахунок чого зменшення? Топка, вже навіть не пам'ятаю розмірів, трошки, напевно, звужена і коротша. Коротше, там до 35 сантиметрів лягають дрова. Можемо попробувати заглянути туди. Дамо першу тягу, як ми розказуємо в наших відео, щоб Щоб там не було диму в котлові. Коли є тяга, дим прогрітий, тоді знімаємо тут, подивимося. Не знаю, піде дим, не піде. Ай, турбіна вмикнулася, зараз турбіна перестане. Не хочеться мені зупиняти. Не хочеться мені зупиняти турбіну. Вже бачите, кнопочка стоп, стоп є. Все, продувка закінчилася. Відкриваємо верхні дверцята. Закриваємо нижні, закриваємо. І плавно, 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 плавно. Ну, от бачите, в цій камері, вже тут бачимо є нарости, все таке є. Тут камера, ну, шахта самозавантаження, ці смоли є. Хоча, я кажу, треба було більше дати. Бачимо, дрова лежать, знизу горять, зверху ціленькі дрова не горіли. Дим на будиночок не виходить. Дим на будиночок не виходить. В цій камері буде таке блискуче, воно буде із-за того, що тут немає горіння. Горіння починається від низу, і камера догоряння там туди пішла. Ну, кажу, якби було вторинне повітря, було б ще чистіше. Значить, що, як зроблена система? Оця автоматика, датчик від неї під'єднаний не до котла. Бачимо, до котла немає, а під'єднаний до іншої труби, бачимо, ще інший насос стоїть, який качає по системі опалювання. Ну, одночасно бачимо, дещо підсушують, деякі продукти, треба там цибулька сохне на насіннячку, все буде файненько, воно буде. Те, що фільтр вверх ногами, ну, кажу, це ж не наша робота. Потім бачимо, подача, ну, зроблено 1 дюймом, трошки замало. Хоча самотьок працює більш-менш. І оцей 1 дюйм іде, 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 іде сюди, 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 сюди. І йде, бачимо, через газовий котел. <laughs> Тобто тут треба було робити було байпас, з'єднати з звороточкою, а так виходить, звороточка з будиночка йде в газовий котел, і газовий котел працює як байпас. Ну, одночасно гріється. Одночасно гріється. Він виключений, не горить, але гріється газовий котел. Ну, і тут, бачите, такий був байпасочок маленький, але його замало. Його замало. Він колись був для газового котла, для малокола. Тобто система ж газовий котел, це все було зроблено, працювало, потім це доставлялося, як, ну, робило з того, що було. Я б зробив би трошки по-іншому, я тут би з'єднав би тут звороточку туди, товщим діаметром, щоб воно тягнуло добре, цей насос тягнув зразу із звороточки, щоб менше тягнуло з котла. О, це працює як байпас, тобто заміняє гідрострілочку. Хто знає, що таке гідрострілочка, гідравлічний розподільник потоків. І при запускові, коли ми включаємо нашу систему запалювання, ну, зараз налаштовано, бачимо, на 48 градусів налаштовано і тримає 48 градусів. Хоча термометра механічно там немає, він би не завадив би, тримає температуру, яку ми задали.
При запалюванні ми запалюємо, починає горіти, там температура не гріється, а вмикається насос. Ну, єдине, що тут ще нема датчика від димогазів. Тут є тільки по температурі води. Його треба, до речі, тут збільшити, щоб він вимкнувся. Десь на 55 градусів. Датчик по температурі димогазів вже давно тут лежить. Я просив поставити, оскільки це по нашій схемі обв'язочки, по наших рекомендаціях. Так його ніхто не хоче поки що ставляти. Після нашого відео може хтось послухає нас. Доставлять датчика. Вмикається при розпалі, нагрівається димохід. Тут трошки забагато гріється. Ну, довго розказувати, чому засильна турбіна. Нагрівається димохід, має включити цього насоса, тут включається по температурі води в ручному режимі. Суть не в тому, включається насос і вода йде із подачі, рухається на триходовий клапан, затягується в насос і пішла в котел. Там стоїть клапан пелюстковий, чисто для самотьоку, коли пропаде світло. Йде в котел. Котел набирає температуру не менше 55 градусів на зворотці. Тобто знизу у нас в котлові менше 55 градусів не буде. Коли у вас котел пливе, конденсує, от там ми показували тут в цих дверцятах, там щось таке страшненьке робиться, якісь смоли, ще щось таке страшненьке. І конденсат пливе на землю. І тому подібне. І ви кажете, в мене на виході там 60, 70 градусів, 80. Це мене менше цікавить. Мене цікавить, що у вас там. Там має бути термометр на вході в котел. В будь-якій схемі обв'язки має стояти термометр на вході в котел. Він набирає задану температуру, тільки після цього трьохходовий починає підтягати трошечки із звороточки. Там звідси це із системи опалювання. Скільки він візьме звороточки, тобто він тягне звідси, а потім трошки почне звороточки, стільки саме він викине сюди, в цю трубу, і тут йде підміс. Тобто насос, оцей верхній, тягне воду холодну із звороточки і трошки підмішує з котла. І за рахунок того, бачимо, в котлові є більше 60 на виході, а в системі 48, можна поставити менше, можна 40, навіть і 35 дехто ставляє. Тобто можна поставити в системі 40 градусів, щоб було нам комфортно, не жарко жити, а в котлові можна задати 60, можна задати тою термоголовочкою, вона регулюється, задати 65 до 70 навіть градусів можна підняти температуру в котлові. Ну, кажу, має були б ці бути труби трошки товщі, воно менше би підтягувало з котла, воно ще було б чіткіше працювало б.
Коли температура тут починає підмішуватися, турбіна гонить, гонить, на котлові температура йде до 70, навіть може більше піти. Добре прогрівається димохід. Димохід навіть без гільзи, цегляний. Просихає, все прогрівається. Верхні дрова, що ми заложили, нижній шар горить, верхній шар досихає. Виходять якісь там смоли, воно обвуглюється. Вони обвуглюються. Це дуже добре. За той час система розганяється. Коли система розженеться, зразу буде такий кидок сюди на саму систему більше градусів. Трошки кидає. Воно більше, в принципі, це також, <laughs> ну, ми це якби не планувалося, але це дуже добре, коли холодна система, трошки кинути більше температури, щоб швидше прогрівалася система. Потім воно все одно стабілізується. От ми задали 48 градусів, і гістерезис плюс-мінус 2 градуси буде коливатися і більше не підніметься. Якщо правильно підібрана турбіна, все нормально налаштоване, не буде таких великих кидків. Ще раз повторю, датчик на автоматику стоїть після, бачимо, коли змішується на змішаній воді, там, де йде будиночок. І температура будиночку регулюється на автоматиці, але в котлові завжди тримається стабільна температура, яку ми задали на звороточці. Така система, вже багато разів ми її розказували. Чим вона хороша, ще раз повторюся, будь-яка там нештатна ситуація, у вас щось трьохходовий не так, турбіна не так, ще щось не так. До речі, на турбіну тут є аварійний ще. Має бути термостат, я не знаю, не підключили вони його, бачите. Також, ну, тут ми не винні. Ми ставимо ще один аварійний від котла. Коли котло підніметься температура, щоб ще турбіна розмікалася. Ще одного ставимо датчика на розрив. Тут його не поставили. В наших, можна сам подивитися, що ми скрізь ставимо. Набирає температуру на системі, тоді відключає турбіну. В котлові температура не падає. Ну, не падає, якщо там нормально відрегулювали. Туди трошки знизиться до певної температури. Зараз буде розгін, включиться турбіна, знов піде до 70, такий, знаєте, схолодає димохід, воно трошки продуває більше, просихає. І за рахунок того ми стоїмо, тут ніякого запаху немає, ніякого смороду, ніякого дьогтю, нічого не пливе. Всі двері легенько відкриваються, все працює. Це не замінить теплоакумулятора, але, ну, якби, якщо без акумулятора, такий шахтничок, це хороша альтернатива, люди задоволені. Ну, закладочки тут вистачає десь так на 5-6 годин. Бачимо, дрова різнобой, розумію, що ця сосна не тримає довго. Береза молоденька, вона буде краще, якби закласти за тверду породу дров на такий будиночок, так годин 8-10 мало би вистачити.
Зараз трошки ще далі візьмемо. От бачимо, вловили момент, коли вже температура знизилася і турбіна починає працювати не на продувку, а починає працювати на нагрів. А ні, ще на продувку, ще не знизилася. Ну, великий гістерезіс. Напевно, можна налаштувати гістерезіс на цьому котлові. Бо трошки він ще не впав. Бачимо, 2 градуси туди-сюди. 2 градуси туди-сюди, якби сама автоматика так тримає. Працює в режимі підтримки продувки. Трошки далі візьмемо вигляд. Дві стіночки його утеплили, верх не утепляли, тому що тут коридорчик. Сюди де тепло, треба, щоб було на вході тепленько. Це вхід в будиночок. Дверей немає, коридорчик із котельні. Щоб було тепленько, взуття і так далі. Комфортненько. Таке. До речі, по цьому кресленню ще є один котел. Ми таких не робили, ми тільки намалювали креслення. Там є на нашому каналі відео бюджетна котельня. Це саме такий котел, він робився під тривале горіння, але до нього достали теплоакумулятор. Наразі дякую за перегляд. Кому цікаво, пишіть коментарі. Критикуйте, кому не подобається, підказуйте, коли ви щось, ну, знаєте, щось десь, щось ми робимо не так. Приймаємо критику, приймаємо підказки. Коментарі якісь безглузді можемо навіть і видалити. А наразі дякуємо всім за перегляд. До зустрічі в нових відео.